І дивіться, скільки соку. Просто сок витікає, я не знаю. Дуже, дуже витікає, дуже. Дивіться, скільки соку, друзі. Це, я впевнений, буде найкраща буженіна, яку ви куштували. Найсоковитіша, найкраща буженіна на ваш новорічний стіл. За ваше здоров'я. Соковита. Соус просто пушка-ракета, друзі. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо найсоковитішу, найсмачнішу буженину на Новий рік або на будь-яке інше свято в вашому житті. Я вам зараз покажу рецепт, який я особисто використовую як вдома, так і в ресторані. Тому давайте будемо починати. Я вам вже там рецептик дав. Ви ще можете ознайомитись з продуктами трошки поближче. Тут у нас, як ви бачите, буженинка або ще це ошийок свини, який ми засолили на ніч. Для того, щоб зробити найсоковитішу і найсмачнішу буженину на Новий рік, потрібно свиний ошийок поставити або покласти в соляний розчин. Це 60 грамів солі на літр води. Тобто, якщо у нас шматок кілограма 2, то нам потрібно десь 5 літрів розсолу. І так, я взяв 3 літри води і 180 грамів солі. Залив нашу свинину. Бачите, вона просто повністю покрилась таким соляним розчином. І залишаємо це все на ніч для того, щоб м'ясо набрало потрібну нам сіль і стало дуже соковитим. Зараз ми з цього всього будемо готувати. Тому першим ділом, що ми робимо, це зливаємо наш розсіл.
Ви мене запитаєте, а на що ти його поклав в розсіл? Ну, я думаю, що це логічно, так? Для того, щоб зробити нашу шию ще соковитішою. Такий невеличкий вам кейс. Саме головне, що цей розсіл, в який ми кладемо наше м'ясо, має бути 6%. А якщо він буде більше відсотків, там 7, 10 і так далі, то замість того, щоб затримати вологу в м'ясі, сіль буде її витягувати. Тому дуже важливо зробити саме 6% розсіл. Це 60 грамів солі на літр води. І потім вже дивитесь від кількості так, щоб вам просто покрити цей продукт. Якщо продукт великий, такий як у нас шия, то це треба ніч. Якщо, наприклад, це просто грудка з курки, наприклад, так, то це потрібно годинка-дві. Тому дивитесь по ситуації, але це дуже класна штука, ви зараз побачите, як це все працює. Тому я пропоную спочатку дістати нашу шию на дошку і поробити такі невеличкі розрізи, для того, щоб потім сюди можна було вставити чесничок. Роздавлюємо його тако. І ось тако в ці розрізи, що ми зробили, ми шпигуємо наш чесничок. Після того, як ми нашпигували нашу шию чесничком, ми можемо тепер вже переходити до наступного етапу, до маринування. Першим ділом я візьму апельсинову цедру, тому що мені подобаються такі цитрусові нотки. Тим паче, що страва новорічна, а всі в Новий рік полюбляють їсти мандаринки, апельсинки і так далі. Але, як на мене, то це більше така смакова історія. Мені дуже це подобається. Тому зчищаємо шкірку. Якщо десь попалися трошки з білою частиною, нічого страшного. Це не для цукатів, тобто гіркота нам ця не завадить. Тому можете про це не паритись. Так, тому, коли ми зняли шкірку, трошки її нашинкуємо. Робимо це хаотично. Додаємо наші шкірки. Так. Кладемо свіжий тім'ян. Далі додаємо соєвий соус.
Далі додаємо соус Ворчестер, але його треба не переборщити, тому що він може нам всю нашу страву споганити. Він має такий копчений смак, але якщо його додати багато, то просто буде фіаско. Далі беремо мед для того, щоб дати таку карамельну нотку. Так. Далі беремо наш апельсин, трошки його прокатуємо для того, щоб вийшло більше соку. Розрізаємо і тако вичавлюємо на руку, для того, щоб не попали кісточки. Додаємо гірчицю зернову, а також додаємо гірчицю звичайну лагідну. Далі пройдемося по спеціях. Я візьму, звичайно, сіль, але солі треба небагато, тому що там вже є соєвий соус. Візьмемо трошки сушеного чеснику. Візьмемо його небагато, так як там вже є чесник. Візьмемо трохи перцю чорного. Далі візьмемо такі спеції, це те, що в мене є. Мені подобається паприка, тому додамо трохи паприки. Далі додамо ще, такі в мене знайшлись прованські трави. Так. І додамо банально, але воно гарно підійде сюди, приправка до шашлику. Тепер беремо оцю таку невелику руку, якщо у вас більша, то підійде. І отако все вимішуємо, щоб всі ці спеції зайшли в наше м'ясо. Ось тако. Брутально все маринуємо. І залишаємо, ну, в ідеалі на ніч, але хоча б на годинку другу, для того, щоб всі спеції зайшли в м'ясо і дали нам, віддали всі смакові властивості. Тому зачекаємо годинку-дві і будемо запікати. І так, після 2 годинок маринування ми отримали ось таку класну Мариновану шию. Тепер ми отак брутально перекладуємо її на наше деко. Трошки тим'янчика все попалось тільки сюди. Ну, давайте такою по-чесному поділимо. Тако. Тепер беремо фольгу. І першим ділом нам треба його трошки, можна навіть так сказати, протушити або підпекти під фольгою, щоб воно пропарилось. І вже далі ми просто знімемо фольгу і дамо шкоринку. Тому якщо ви дивитесь, що тут типу така жижа, то це нічого страшного. Зараз воно пропариться і потім ми той жижкою польємо і запечемо. Вкриваємо одним слоєм і зараз іще разочок. На годинку. Тому чекаємо годинку і далі знімемо фольгу для того, щоб зробити класну шкоринку. Можемо доставати нашу буженинку. Ой, можна просто упасти від цього аромату. Обережно достаємо її. Беремо ложечку, поливаємо нашу буженінку цим соком. І зараз іще закидуємо на півгодинки. Далі ми її перевіримо. Польємо ще соком. Якщо все ок, то завершимо приготування. Якщо ні, то закинемо іще до готовності. Ще на півгодинки. Ух! Бачите, соусок також підтягується, карамелізується. Тому давайте зараз достанемо буженінку, перевіримо її. Якщо ще ні, то польємо соуском і ще поставимо.
Зараз вам покажу, як перевірити, готова буженіна чи не готова. Першим ділом це свинина, ви маєте то пам'ятати. У свинини немає прожарок, так само як в телятини. Тому сукровиця або сік, який буде зараз витікати з нашого розрізу, має бути білий, світлий, не рожевий. Якщо рожевий, треба ще поставити там 10-15 хвилин. Якщо вже світлий, просто залишаємо, м'ясо має відпочити, сік має розійтись по волокнам і закритися всередині. Бо якщо ми відразу почнемо різати, сік весь витече і все це, що ми робили, то буде дарма. Тому давайте, йдіть сюди, подивимось зараз, готове воно чи ні. Візьмемо давайте цей більший шматок і проріжемо його сюди. Сукровиця ще, бачите, рожева. Тому, але дивіться, скільки соку, це я просто розрізав всередині. Тому я думаю, що ще треба поставити на півгодинки для того, щоб воно максимально дійшло. Але нам вже не треба ця шкоринка, ми вже шкоринку дали, тому скинемо температурку так на 160 і поставимо ще на 30 хвилин, і тоді м'ясо буде 100% готове. І так, польємо трошки давайте цим класним соком нашу буженину. І поставимо ще на 160 градусів на півгодинки до повної готовності м'яса. І так, пройшло ще півгодинки. Ух. Я впевнений, що вже наша буженинка готова. І так, давайте зараз спробуємо нарізати цю меншу. Я думаю, вона вже точно готова. Бачите? Сукровиця біла. І дивіться, скільки соку. Просто сок витікає, я не знаю. Дуже, дуже витікає, дуже. Тому я вважаю, що цю буженінку ми просто залишимо ще хвилинок на 10, щоб соки розійшлись, м'ясо відпочило. А ця також дійде, але їй потрібно буде десь хвилинок 20. Ми її зараз накриємо фольгою, і вона також дійде, для того, щоб її не пересушити, тому що я терпіти не можу суху свинину. Ідіть сюди, я вам дещо покажу. Оце, щоб ви розуміли, це самий-самий смак. Зараз ми з цієї класної жижки зробимо смачнючий соус, який подамо до цієї буженинки. Тому, що ми робимо? Ми беремо деко. Oh my God, воно трошки гаряче. Беремо це деко Беремо кастрюльку і переливаємо сюди цей соус. Включаємо нашу плиту і трошки його підтягуємо. І так, як ви бачите, наш соусок ми уварили вдвоє. Він став більш плотний, текстурний і дуже смачний. Так, я пропоную тоді нарізати. Дивіться, скільки соку, друзі. Це краща буженіна, яку ви куштували. Найсоковитіша, найкраща буженіна на ваш новорічний стіл. За ваше здоров'я. Я думаю, вам рецепт сподобався. Ви їм будете користуватись, смакувати і дякувати мені. А може й не будете. Але давайте по нашим стандартам відео, так, тут, тут, тут. Подивитесь, напишіть коментар, сподобалось, не сподобалось. Пишемо, що б ви хотіли, щоб я для вас приготував наступне. Ну а я буду з вами прощатися і швиденько бігти, їсти буженіну. Па-па!